Придатності, про яку сказала пані Галина. Вони, як наказ щодо вимог до харчових продуктів швидкозаморожених, так і ідентифікаційна позначка були затверджені однією датою 14 вересня 2022 року, має номер наказ Мінагрополітики 684, вводиться в дію через 2 роки з дня припинення або скасування воєнного стану, але ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що ця норма довготривалий час знаходилася в законі про державний контроль разом з таким терміном, як позначка придатності. І для того, щоб розуміти реально, чим відрізняється позначка придатності від ідентифікаційної позначки, дещо нагадаємо саму суть термінології. Тобто позначка придатності – це позначка, яка застосовується відповідно до закону про державний контроль для підтвердження придатності непереробленого харчового продукту тваринного походження. А ідентифікаційна позначка – це позначка, яка є овальної форми, яка містить реєстраційний номер потужності, наноситься з метою забезпечення простежуваності на харчові продукти тваринного походження, щодо яких не передбачено нанесення позначки придатності, які вироблені на потужностях, на які видано експлуатаційний дозвіл. Ідентифікаційна позначка наноситься з метою забезпечення, перш за все, питань простежуваності на харчові продукти тваринного походження. Вимоги є обов'язковими для харчових продуктів тваринного походження, щодо яких законодавством не передбачено нанесення позначки придатності. Ідентифікаційна позначка має бути нанесена до моменту вивезення харчового продукту із потужності. У разі подальшої переробки або повторного пакування харчового продукту на іншій потужності наноситься нова ідентифікаційна позначка, яка повинна містити реєстраційний номер саме тієї потужності, на якій була здійснена зазначена операція. Для прикладу наводиться на слайді, які саме харчові продукти підлягають нанесенню ідентифікаційної позначки придатності. Ви бачите, що це якраз продукти, які є молоко, молокопродукти, риба, рибопродукти, готові м'ясні продукти. Позначка ідентифікаційна наноситься на продукт або його первинне пакування чи пакування, або на його етикетку. Харчові продукти, на які вимагається нанесення позначки придатності, це такі як м'ясо, туші, напівтуші, четвертини, субпродукти, внутрішні органи, голови, ноги тощо. Нанесення ідентифікаційної позначки може також мати форму невідривної бірки зі стійкого матеріалу. Наведений приклад самої ідентифікаційної позначки.
Ідентифікаційна позначка може наноситись безпосередньо на харчовий продукт тваринного походження, на його первинне пакування чи пакування або етикетку, що приєднується до такого продукту, його первинне пакування чи пакування. І відносно до вимог до самої ідентифікаційної позначки, щоб не витрачати час, по можливості ви можете дізнатися в цьому наказі, є вимоги, яким чином саме оформлюється, які має параметри, розміри, шрифт і все інше, ви можете ознайомитись саме в наказі. Особливості фасування подрібненого січеного м'яса: ідентифікаційна позначка наноситься на етикетку, прикріплена до пакування або друкується на пакуванні. Розміщення харчових продуктів в транспортних контейнерах або великих упаковках, ідентифікаційна позначка наноситься на зовнішню поверхню такого транспортного контейнера або упаковку. Упаковка призначена для безпосереднього постачання кінцевому споживачу, ідентифікаційна позначка може наноситися лише на зовнішню поверхню такого. Перевезення рідких, гранульованих, порошкоподібних харчових продуктів тваринного походження насипом або в цистернах. Ідентифікаційна позначка не є обов'язковою за умови, що такі продукти супроводжуються супровідними документами. В цілому коротко про те, що хотіли зазначити, нагадати, а можливо і взагалі проінформувати про зміни в цьому законодавстві. З вашого дозволу робимо 10-хвилинну перерву.